Все, зараз дамо тобі, тікай. Ви маленькі вже нападають. Хочеш гамати, так? Давай відкривай. А давай відкривай пакет і гамай бери. Давай, давай. А ну, давай рви. Що, не годен? Маєш зубки, ні? Не, не, так, так, рви, рви. О, дивись, тягни. Тягни, годен відтягнути шийку. <laughs> На. А! О, на, мале, де ти? А, ти вже вхопила. На крапочку.
Все.
Божиця.
Тікай, бо зарубай.
<laughs> Діду. А їй треба от тарілочку.
А ти в смітті не кидай малому це.
Ні, всі ні. Та малі собі взяли по кусочку, дивіться, пробують щось гризти.
Ну, перше набрало.
<laughs> Воно щось. А ви потім вже будете давати решту. Ми трохи дамо.
Бери їх сюди, а?
А ну не мучте їх.
Бери сюди.
Іду.
Та то так треба брати тварин за шию, так мама їх бере.
Тримай, а де толок?
Така не повісили.
То рушник встане, те що нашої. То дощ черапав.
І маленька моя дівочка, і маленька хороша.
Все, все.
Добре, що не скаче по руках.
Ходіть.
Зараз ми ще речі туди віднесемо.
А де другий писати?
Такі, як колись була наша крапка маленька. Копія такі, як була колись вона.
Та він не годен.
Та нічого, він має час.
Вони ще не мають.
<laughs> А це тікає з кісточками.
А, якби не відобрали від нього.
Раді.
Все, лиши його, хай воно собі спокійно їсть. І люба маленька. Ну що ти такий робиш? Ай, не роби мені бубку. Ти маленька папочка. І хлопчик маленький. Красивий. Такий хвостик, хвостик.
І ще малим по одній.
Такий маленький хвостик, хвостик, так? Mm. Ну що? О. <laughs>
А де друге?
Дай. А. А.
<laughs> Друга он льотає, бач. Клади, клади в тарілку, зараз будемо дивитися, що вона буде робити. Зараз буде ховати теж. За ничку. <laughs> Та їж. Ну, вже всюди поникала. Вже не знаю, куди діти. <laughs> Яке смачне, правда? <laughs> Аж бурчить, їсть і бурчить.
Я хочу.
<laughs> А ноги в тебе чого піднімаються? <laughs> Чуєш, він їсть, і в нього ножки задні під <laughs> задираються догори. Що ти, цикуха? На, їж свою шийку. Ти маленька дубка. Які мене руки, все болото сільське збила, зібрала. Та що є? Та не бійся, пси не прийдуть. Що ти така сиклива стала? Боягузка і кара. Пес уже закритий. А ти ся боїш рушитися. Все болото зібрала з села. Не? І тікати. <laughs> Ходи, ходи. Кс-кс-кс. Ходи. Ходи, моя квіточка, до мене, ходи. Ходи, не бійся. Ти хочеш ще шийку, та?
Ходи, моя дівочка, ходи сюди. Тримай її, бо вона собою ведеш. Забери її подальше, ну. Все. Вам уже не дам нічого дробень. Бо ви вже сірокі. Ви тріснете. Ходи. Ходи, ходи. Ходи сюди. Любимко, ходи. Та що ти боїшся? Маленькі тебе з'їдять чи що? Любимка, на. Я не буду за тобою ходити, зараз малим віддам. Сюди. На. Ходи сюди. То я маю за тобою ходити з м'ясом, чи ти маєш за мною ходити? А? А? Ну, далеко маленькі, не бійся їх їй. Василино, на. Ні, з рук ні. Покласти тобі треба, та. На, хапай і тікай, бо вони зараз заберуть. На, на, кладу тобі, бери. Тікай, тікай, тікай. І ти тут, і ти тут. Ти мої крапочка, бубочка. Ти бубличок, ти маленький, ти маленький бублик. О, ти бублик маленький. А де другий бублик? І кури поприходили ще, га? Де ти свого товариша загубив? Де твій брат? Га? Де ти брата загубив? Та немає більше м'яса, все, тобі хватить, дві. Тріснеш. Хлопці, то не можна так зле. Дуже буде пузіко боліти, диви. Ти тріснеш, тріснеш, малий. Що ти, злосний будеш чи ні? Хочеш мене гризти? О, прийшла мамаща, мамаша, мамуся. <laughs> Дріб шістнадцять, дріб шістнадцять, дріб п'ятнадцять. Ні?
Щось вона там.
Ти моя бабочка, пухляниш, пухляниш.
Це Любимка.
Там сховалася, їй дала шийку, вона сховалася їсть. Бо вона від цих навіть маленьких ховається, боїться їх. Ти Пухлёный маленький, маленький пухлик, пухлик, пухлик дуба.
О, давай одного назвемо Пухлик.
Та тут два пухлики.
Пухлик.
І третя. Де? В любові? Ну? Ви що там повилазили? Дівчата, ану, позлазили. Бігом. Що за діла? Ах ти. Не можна. Кусятися не можна. Ей. Я злосний, то.
Я класний.
О, як болить страшне.
Крава.
<laughs> Ну, хто видів так безбожно кусати, га? Руку, яка я їсти дає, га?
Він дуже сильно кусає.
Так безбожно не можна.
Раф! Ти що свого малого?
Я тобі зараз, ну-ну.
Лапо!
А, ще один. А ти що хочеш? Сон ти треба. М?
Ну, я вся в повному любові.
Дві дупи. А?
Ваф! Ваф!
Вже би се гризли. Вже поїли, вже би се гризли, та? Вже би дуріли.
Ви такі гарні, класні.
Мамочка. Може тебе теж...
Ой, я в повній любові. Я в повній любові, я просто
Ти така бубочка ти, та?
їх.
Ти така ти бубочка.
Да-да-да-да-да-да, на, на, на.
І мама ся тішить коло них. А ти що відстав від сім'ї?
Я кисла, кисла, лапуся, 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 лапуся.
Га? Ти носа вимастила. А ці два пончики. Пончики два, та? Ну що, ну що? А?
Це любимка нічого.
Ми тут. Ми є тут. Чого? А, то зараз прийдемо. Вже йдемо. Все, ти моя бубочка, ходи, я тебе потіскаю трошки, ходи. Ти моя.
Ваф.
Що є? <laughs>